Вітаю всіх, хто полюбляє прогулянки по лісу і збор грибів. Сьогодні вирішили поїхати. Згадали вчора ввечері таке місце, де ще можуть бути зморшкові шапочки. Ну, вирішили так, знаєте, все ж таки ще разочок з'їздити. Не от. Останнього походу ви бачили, вони були такі вже, ну, багато старих було. Ну, тут, в цих місцях, є шанс ще їх позбирати, бо потім вже будемо чекати наступного двадцять шостого року. Пішли, пішли. Пташки так співають, да?
Угу.
Собаки, як завжди, травичку їдять. Вона щось така смачненька, весняна. Да, Жекльон?
Соковита. Жека, вчора тільки купався.
Так. І перша знахідка у нас вже є. От про що я й казав. Ви ж бачили, да, останнього походу вони були такі багато стареньких. І тут вже ще трошки і відійдуть. Ну, сподіваюсь, сьогодні ми будемо з грибами. А от поруч ще один. Ах, сховався. Дві штучки.
Добре, я поки... А, ось одну побачила.
Є. От і у Іріші є. Так. Тут же треба уважно дивитися. А воно два Іріші стоять. А так. О, невеличкий, бачиш? Ага.
Ага, ось два.
Один і другий.
Ну, який равлик.
Ага. Величенький. Все як не можу з Ірішею домовитися. Ввечері равликів поїсти. Не хоче.
Да-да-да, це не ті равлики.
Не ті, не їстівні.
Ну, цьому вже все. Воно ще один також упав, да? Воно.
Та да.
Воно ще один. А цей, а цей гарний. А цього візьмемо. Ще один.
Ага.
Гарний, гарний. Ну це точно вже останній, да?
Да.
Ага, гарний. Да, двадцять п'ятий рік. Весна. Нас дуже порадувала цими грибами. Ага, бачу, воно старий, упавши вже. Вирішили сьогодні так. На сушку це дуже мало буде. Ми трошки собі насушили на зиму. А от, щось будемо з них готувати. Покажемо обов'язково. А ці гриби сьогодні просто приїдемо та й посмажимо. Останні такі весняні шапочки двадцять п'ятого року. А де більба вже? А, воно, за ярочком.
Там за ярочком травичка смачніша, ніж.
Ага. Та ми на зворотньому напрямку зараз отак пройдемось. А на зворотньому напрямку по той стороні. Подивимось, що там. Да, багато їх, друзі. Ну, оцих старих маю на увазі. Але трошки знайти для себе можна. Перейшли на іншу сторону яра. А тут взагалі нічого нема. Ріжка одну штучку знайшла і все. Вимазався? Та вони бігали в цей, в яр донизу, а там я от звідси бачу, там водичка. Всі втрьох бігали туди. А ти гарного одного знайшла? Такий?
Так, друзі, якщо ми і побачимо, ну, в наступних походах зморшкову шапинку, то впевнений, що так, поодиноко, да, буде.
Та да.
Невже її сезон пройшов. Досить вже спекотно, за двадцять градусів, а ці гриби не полюбляють таку температуру. Так, ну підемо на ту сторону. Подивимось, де ми не пройшли ще. Тут є де ще полазити. Пішли, Марсик. Вперед. Тримайся там за рюкзака. Тримайся.
Ага, то я вам грибок.
Є? Грибочки?
Ні.
А, один. Зараз і ми, друзі, подивимось. О, гарний, а ну, показуй. Та гарний, гарний, да. А воно ще поруч, Іріш. Якщо Марсик не розчулить, та воно.
А вон що.
І ще один. А. Так. Саме от по цих місцях ми не пройшли. Все, набігались, собакени? Шукайте гриби. Ще грибочок. Не бачите, теж з цієї сторони. А, так. Десь тут тільки що. Ага, воно, ну він старий. Побачив боковим зором. Ще один упавший. А воно попереду стоїть. І начебто гарний. Іди до мене, Іріша. Тут вже я вже третій знаходжу. О! Тут що ховається? Ні. Все вже. Аплик. Воно, ба, якого тільки що знайшов.
Ну,
Гарненький.
гарнюся.
Ну.
Старий строчок. Кущики підросли, і вони ховаються не тільки під листочками, а ще під кущиками. По цим грибочкам цього року підсумки такі. В тих місцях, де ми знаємо, що вони ростуть, їх практично не було. Весь гриб, от багато ми збирали, по декілька кошиків за похід. От. Все по нових місцях. Не знаю чому, а в тих місцях, де ми знали, їх майже не було. Там по декілька штучок, да?
Дуже мало, так.
Дуже мало. Але знайшли такі місця гарні, да? Не знаю, як в наступному році буде. Все побачимо. Але це буде за рік. Всі собаки тут? А, всі. Старий. Воно. Поруч. Теж старий. Ще один. Три штучки і всі, всі отакі, от, бачиш. Ну це ще більш-менш. А ті взагалі. Ну, ми і цього не візьмемо, нехай залишається. Дивіться, який сховався. Це і візьмемо. Пройшлись всюди. Більш нічого. Вирішили сиріше зробимо так зараз. Повернемось до машини. І буквально ще кілометр можна проїхати. І там такий невеличкий участочок є. Подивимось ще там. Може, ще там трошки залишилось. А якщо ні, то
Будемо, будемо радіти тому, що зібрали.
прогуляємось. Та-да-да, будемо родити, то тому що є. Прогуляємось там трошки. І поїдемо.
І поїдемо смажити грибочки.
Ну, переїхали, друзі. Ух ти! Та гарний, да?
Ага.
А воно там ще один стоїть. Все переклали в Ірішкін кошик.
Гарно. Що там в тебе теж є? Дві штучки, каже. І в мене вон один стоїть, а от другий. І бачите, який гарний, а? Отако. Но тут, на жаль, невеличкий такий участочок. Буквально, може, метрів в довжину метрів тридцять. Ну, от, тридцять десь на десять метрів. От тільки тут вони ростуть. Далі вже їх нема. Ну, от вже п'ять штучок є. Шість вже. Отам десь метра три бачу один грибочок. Але тут що зверху, що знизу не пролізеш. Ну, можна зняти рюкзака, але нехай залишається в лісі. Піду до Іріші. А ну показуй, що в тебе. Я там а, останній грибочок не змог долізти до нього. Ну тако. Та гарний, гарний, ти що. Собаки там на стежці, а воно, вони там бігають.
Вони ж не дуже люблять по хащах лазити.
Та по таким хащам вони не полюбляють. Полазили ще трошки тут. Все, більш нічого нема. З десяток знайшли. І все. Ось наш грибний лов. Та супер, півкошика є. Будемо ми їхати. З вами, друзі, як завжди. До зустрічі у лісі.